Олег Височанський – військовий, якого називають кіборгом. У ці дні вісім років тому він перебував на диспетчерській вежі Донецького аеропорту, що стала символом незламності українських воїнів.
Ми днем, десята ранку, на всіх парах залітаємо на ту вежу, інші М Т Л Б повертають, йдуть в новий термінал. Я десантуюсь, ми десантуємося. І, та ми так швидко зайшли, от факт, що сепари тоді навіть не очікували, фактично по нас почали вже крити, коли ми зайшли. Бо це саме головне оцих тисяча шістсот метрів зльотна полоса. Це коли ти на ладоні з двох сторін ворог.
Олег Височанський воював у складі вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Каже, разом з двадцятьма побратимами тримав оборону до останнього.
Вежа – це були очі аеропорту. Навіть коли вона впала, лишилось три поверха, то ми ще декілька днів коригували вогонь. Чому завалили диспетчерську вежу? Потім вони думали, що там вже нікого нема, а ми тихесенько сиділи і ще два дня добрих коригували вогонь арти. І вони зрозуміли, що арта не може так працювати на осліп, значить коригують, а коригують звідки? З диспетчерської вежі. І тоді п'ятнадцятого числа, з сьомої ранку, тільки-тільки як посіріло, тут такий туман стояв, почав танк працювати вже без перестанку цілий день.
Військовий розповідає, що навіть після падіння вежі українським захисникам вдавалося тримати оборону.
Заїжджали ми з півночі, тут була злітна смуга. Заїжджали от сюди до тих приміщень, саме тих приміщень. І вже коли впала вежа, вона вдало впала в сторону ворога. І от на цей мостик, і виглядало зі сторони ворога, що вже не вежа, а просто груда сміття.
Про кіборгів з Донецького аеропорту часто кажуть, вони витримали, не витримав бетон. Олег Височанський згадує, що найважчим днем стало навіть не падіння диспетчерської вишки.
А взагалі для мене двадцяте січня – це коли був підірваний новий термінал Донецького аеропорту. І фактично після того підриву загинуло найбільше хлопців. І фактично можна рахувати, що оборона так якби вже з міста нема. На місці аеропорту творилось одне провалля.
На згадку про оборону Донецького аеропорту у львівському будинку воїна створили невеликий музей. Тут зібрали не лише особисті речі захисників, а й трофеї, що дісталися від окупантів. Зокрема, форма, сухпайки, а ще уламки російської ракети, яку збили українські сили П П О. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.